Добрий день, мої хороші дітки! Я рада вас вітати. Сьогодні я вам пропоную прослухати разом зі мною віршик про сунички. Діти, зараз пора літа. Треба їсти багато-багато фрукти. Тож слухайте уважно і запам'ятовуєте. А потім ви мені розкажете і відповісте на мої запитання. Як же ви прослухали мій віршик? Гарного вам дня усім бажаю! А кому сподобається віршик, поставте, будь ласка, лайк. Не лінуйся у лісочку зазирати під листочки, назбираєш у долоні стиглі ягідки червоні. Діти, подивіться, будь ласка, на картинку, яка фрукта намальована. Правильно, сунички. Діти, я надіюсь, вам віршик мій сподобався, тож вивчайте з задоволенням. До побачення, до нових зустрічей!